Вітаю вас, дорога церква, миром і любов'ю Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ми маємо велику перевагу кожної суботи приходити на це місце, в цей дім. Маємо можливість спілкуватися один з одним, прославляти Господа у співі, а також досліджувати Його Слово і брати для себе практичні уроки для нашого практичного життя. Сьогодні хотів би досліджувати один уривок із Біблії. Записаний він у другій книзі царів. В російських бібліях це четверта книга царів, тринадцятий розділ. Але, ну, цей уривок, я, загальна тема його може бути або формула успіху, або чому ти зупинився. В наш час є дуже багато різних курсів, які допомагають людині досягнути успіхів, які навчають людину, як досягнути успіху. Але на початку я би хотів запитати вас, чи хотіли би ви у всьому тому, що ви робите, мати успіх? Звичайно, кожна людина би хотіла мати успіх. І друге питання, може, у вас є якісь ідеї, може, ви знаєте якийсь секрет, як, як мати успіх у своїй роботі? Що треба робити для того, щоб ми мали успіх?
Бути в тісній святі з Богом.
Бути в тісних стосунках із Богом. Ну, якщо коротко, в двох словах, то можу сказати, що треба робити. Можливо, навіть не покладаючи рук. Але більш детально ми розглянемо на прикладі цієї історії, яку будемо досліджувати. Скажу зразу, в ній не говориться прямо про успіх, але є деякі принципи, які ми можемо взяти для себе з цієї історії. Будемо читати з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Коли Єлисей захворів на недугу, від якої мав померти, до нього прийшов ізраїльський цар Йоаш і, голосячи над ним, говорив: «Батьку мій, батьку мій, колісниця Ізраїлю і його кіннотники».
Тут в цій історії є два головних героя. Цар, молода людина, яка, можливо, вже деякий час був на престолі, але він був ще там недовго. Якщо подивитися більш детально цю історію трошки раніше, то ми можемо побачити, що це був досить таки нечестивий цар. Він народився в сім'ї, де батьки були також нечестивими, ну і він також продовжував цю їхню лінію. Він <clears throat> ніколи не прислухався до Бога, він не цінував ті поради, з якими до нього звертався Бог через пророків. Але коли прийшла біда, то він, можна сказати, досить так розумно оцінив свої можливості, і він вирішив піти до Єлисея і попросити в нього поради. А яка була біда? На кордоні появилася ворожа армія, і вона загрожувала, ця армія була досить велика, вона загрожувала захопити всю країну. І цей цар Йоаш, він розуміє, що для нього це кінець, тому що в нього не було ні толком армії, ні зброї. І якщо подивитися, наприклад, сьомий вірш, тут говориться ще про його батька, до чого він е, дохазяйнував. Ми читаємо, в результаті в Єгоахаза майже не залишилося військових людей. Лише п'ятдесят вершників, десять колісниць і десять тисяч піхоти. Оскільки їх винищив сирійський цар, він розтоптав їх, наче порох під ногами. Тобто ми бачимо, що у царя Йоаша не було фактично що протиставити цій великій армії сирійців. Він розумно оцінює ситуацію і він приходить до пророка Єлисея за порадою. В якому стані ми бачимо тут пророка? <clears throat> Пророк хворий, він захворів такою хворобою, від якої він пізніше і помер. Коли закінчується ця історія, це двадцятий вірш, говорить про те, що після цього Єлисей помер. Що можна сказати? Віруючі люди, вони також хворіють, також помирають, тому що це є частина нашого життя, частина життя людини. Ми знаємо, що пророк Єлисей, він досить довго звершував служіння пророка. В нього був стаж приблизно шістдесят п'ять років служіння.
Під час його служіння помінялося шість царів. Він почав тоді, коли царював Ахав, і завершив служіння тоді, коли царем був Йоаш, про якого йде мова у цій історії. І далі ми бачимо, що <clears throat> Єлисей, знаходячись на ліжку хвороби, він був досить у такому важкому стані, але він знаходить в собі сили для того, щоб прийняти царя, щоб вислухати його і дати йому певну пораду. Я знаю, що коли людина досить довго хворіє, якщо це досить така важка хвороба, то я думаю, що не завжди така людина рада, коли до неї приходять люди, тому що їй це важко. І ми бачимо, що пророк, не дивлячись на свій важкий стан, він знаходить час, знаходить сили для того, щоб прийняти цю молоду грішну людину, яка до цього часу до нього ніколи не прислухалася. Але ми бачимо, <clears throat> Єлисей, думаю, що робив багато спроб для того, щоб навернути цього царя до Бога. А ось тепер, коли він хворий, лежить при смерті, він з останніх сил намагається врятувати цю людину. Ця історія, вона хоч і описує таку військову картину, але вона не про війну. Вона про Божу благодать. Вона про те, як Бог ставиться до грішної людини, як Бог бореться за кожну людину, Бог бореться за кожного із нас, тому що Він цінує, дуже цінує кожну людину. І не дивлячись на те, що цей цар до цього часу вів такий досить гріховний спосіб життя, ми бачимо, що які великі можливості Бог відкриває для нього в цей час. Як ви думаєте, <clears throat> коли цар Ізраїльський прийшов до Єлисея, він до нього звернувся з такими словами: «Батьку мій, батьку мій», і порівнює його із колісницями і конями, і кіннотою. Як ви думаєте, чому е, саме з такими словами цей молодий цар звернувся до Єлисея? Які у вас є думки по цьому поводу?
Наверное, не было у него другого выхода.
Не було іншого виходу.
Дивіться, колісниці і кіннота в армії в той час це була сама сильніша зброя, яка могла бути у той час у армії, у війську. Якби можна було порівняти колісниці і кінноту з нашим часом, то з чим би ви його, їх порівняли? Танки, можливо, артилерія, літаки. Тобто це саме, сама така грізна, потужна зброя, <clears throat> яка є у армії, на яку покладалися люди під час війни. І дивіться, цар звертається до Єлисея в контексті війни, він бачить ці ворожі війська, він бачить їхнє озброєння, він розуміє, що в нього немає що протиставити цій великій ворожій армії. Але він розуміє, він нарешті до нього доходить, він зрозумів, що присутність Бога, присутність Божого пророка в народі – це більше, ніж кіннота, це більше, ніж колісниці. Я думаю, ви пам'ятаєте ті приклади із життя пророка Єлисея, про які говориться раніше, як він допомагав його батькові побороти армію, неодноразово вказуючи йому, де устроєна засідка. Ви пам'ятаєте ту історію, як Єлисей осліпив цілу армію, і цар розуміє, що одного Божого пророка достатньо для того, щоб зупинити цю велику армію ворогів. І ось він розуміє, що скоро цього пророка не буде. І він розгубився, він прийшов просити у нього поради. Ми бачимо, що в той час, коли все було добре, він був дуже діловий, він навіть не дивився в сторону Бога. Але коли біда, то люди часто приходять до Бога. Коли тривога, тоді до Бога. І ми бачимо, як цей цар смиренно прийшов, щоб просити у пророка в нього поради. Ми також бачимо, <clears throat> як поводить себе Єлисей. Він не згадує минуле, він не намагається поставити цього царя на місце, він не намагається сказати, ну, можна було сказати, що йди до своїх друзів і там в них проси поради, ти з ними дотепер радився. Ти відмовився слухати мене тоді, коли я був готовий тобі допомогти. Але ми бачимо, Єлисей цього не робить. Єлисей також проявляє смирення, він починає працювати із цим царем, він хоче придбати його для Божого царства. Це так само ми недавно роздумували про розбійника, якого Ісус врятував на Голгофському хресті. Можна порівняти із цим випадком, що Навіть в останній час, навіть перед лицем смерті, Єлисей так само хоче врятувати нечестивого царя і врятувати свій народ. І Єлисей говорить до цього царя. <clears throat> Він промовив до нього, це ж п'ятнадцятий вірш, «Візьми лук і стріли». І той приніс лук і стріли. Тобто ми бачимо, що вся ця історія, вона така на військовому фоні. Тут згадується про зброю, про колісниці, але ми розуміємо, що це все символи, і вони допомагають нам зрозуміти, про що саме йде мова у цій історії. Тоді він сказав ізраїльському цареві: «Візьми у свої руки свій лук». Той взяв у свої руки лук, а Єлисей поклав свої руки на руку царя. І промовив: «Відкрий вікно на схід». І той відкрив. Тоді Єлисей сказав: «Стріляй». І коли цар вистрілив, Єлисей вигукнув: «Стріла Господньої перемоги! Це стріла Господньої перемоги над Сирією. Ти розгромиш сирійців в Афеку дощенту». Ми бачимо, що Єлисей використовує те, що було на той час у царя, те, що було актуальним. Він просить царя взяти лук і стріли і покладає свої руки на руки царя. Перший урок, який ми можемо взяти з цієї історії, це те, що нам завжди треба пам'ятати, у чиїх руках ми знаходимося. Це урок довіри. Єлисей пояснює царю, що ти своїми силами, своїми руками не можеш подолати це військо. Ти не можеш подолати цього ворога. І він бере руки царя в свої руки і цим самим хоче сказати, що ти без Бога нічого не можеш зробити. Ти можеш випускати стріли, але вони тобі не дадуть перемогу. Перемогу тобі може дати тільки Бог, і завжди пам'ятай, в чиїх руках ти знаходишся. Ми з вами також знаходимося у Божих руках. Якщо ми будемо це розуміти, якщо ми будемо завжди про це пам'ятати, то це допоможе нам пережити складні часи в нашому житті. Що б не відбувалося навколо нас, який би ворог не прийшов у наше життя, ми завжди повинні пам'ятати, в чиїх руках ми знаходимося. У нас появляються хвилювання і появляються стрес, появляються сумніви тоді, коли ми забуваємо про те, що Бог все тримає в своїх руках. Коли ми забуваємо про те, що Бог все контролює. І ви пам'ятаєте, Ісус говорив своїм учням, що навіть волосся на ваших головах пораховане, і ні одна волосина не впаде з вашої голови без Божої волі.
Тобто ми з вами знаходимося у могутніх, сильних, турботливих руках нашого Творця. Наступна дія, <clears throat> яку ми бачимо у цих віршах, він говорить, що відкрий вікно на схід. Чому потрібно було відкрити вікно на схід? Саме звідти прийшов ворог. І саме тому в цю сторону пророк говорить: відкрий вікно, і каже йому: стріляй. Стріляй – це стріла Господньої перемоги. Це стріла Господньої перемоги над Сирією. І ми бачимо, пророк тут чітко визначає ворога. Він говорить, ти отримаєш перемогу. І хотілося б розібрати цей символізм більш детально. Як ви думаєте, для чого було відкривати вікно на схід і для чого було стріляти в цьому напрямку, стріляти в напрямку Сирії? Чи є у вас якісь думки по цьому поводу?
Щоб довіритися,
Щоб довіритися Богу, так?
щоб побачити, що Бог з ним.
Дякую, щоб побачити, що Бог з ним. Дякую. Тобто, з одного боку, треба прикладати зі своєї сторони якісь зусилля. Тобто, йти назустріч проблемам, не намагатися їх уникнути. Я хотів би запитати вас, можливо, ви пам'ятаєте, може, десь бачили у фільмах історичних, як відбувалися війни у давнину. Приходила ворожа армія, строїлася в одну таку колону. Напроти неї також строїлася інша армія, яка намагалася захищатися. Звичайно, ті люди, які оборонялися, вони могли здатися і не приймати участь у війні. Або якщо вони вирішили боротися, тоді їм треба було оголосити війну. В такому разі випускалася стріла у напрямку ворожого війська. Це один із спосіб, із способів оголошення війни. Тобто Єлисей каже цьому молодому цареві, крім того, що тобі потрібно щось робити, тобі також обов'язково треба оголосити війну ворогу. Ще раз хотів би наголосити на тому, що ми не говоримо про якусь зараз фізичну війну. Ми говоримо про те, що кожна людина має свою духовну війну. Кожен бореться з якимось гріхом, зі спокусами. Можливо, є люди, які борються з якоюсь залежністю.
І коли людина з якоюсь залежністю приходить, наприклад, до лікаря чи до психолога, то перша порада, яку він може дати, це те, що тобі треба визнати, що в тебе є проблема. Тобі треба визнати, що ця проблема, <clears throat> вона тебе знищує, вона тобі заважає жити. Це твій ворог, і тобі треба з ним боротися. Якщо ти не, ти не можеш перемогти цього ворога, якщо ти не вважаєш його своїм ворогом. Ти з ним взагалі не будеш боротися. Тому перше, що дуже важливе, це оголосити війну цьому ворогу, прийняти рішення, що я з цим буду боротися. І коли ми вже оголосили цю війну, коли ми прийняли рішення, тоді вже не відступати назад. Наступне, що ми можемо побачити в цьому уривку, <clears throat> Бог обіцяє перемогу цьому нечестивому царю, який раніше до нього не звертався. Тобто Господь обіцяв, Господь гарантував йому перемогу. А якою ця перемога мала бути? Бог обіцяв не часткову перемогу, Він обіцяв, що це буде повна стовідсоткова перемога. Якщо ти зробиш все так, як скаже тобі Бог, то ти сміло можеш відпустити всіх тих людей, які бояться, всіх боягузів, тому що з тобою Бог, і тобі Господь обіцяв, гарантував перемогу. Успіх залежить від того, наскільки енергійно ми візьмемося за те, що Бог нам доручив. Якщо, наприклад, <clears throat> взяти, Єлисей назвав яку цифру? Скільки разів треба було бити? п'ять-шість. шість – це сама більша кількість. Тобто, якщо це перевести у відсотки, то це сто відсотків. А цар ударив скільки разів? Рівно половину. Тобто він приклав свої зусилля лише на п'ятдесят відсотків. Єлисей розгнівався за те, що цар готовий був використати свій потенціал лише на п'ятдесят відсотків. Це ж саме стосується і нас із вами. І коли Бог бачить, що ми свої ресурси, свої можливості використовуємо лише наполовину, то Він не задоволений цим. Він гнівається за це на нас.
Я думаю, що той, хто вчиться у навчальних закладах, у вищих навчальних закладах, я думаю, що знають, що в багатьох закладах є шкала оцінювань. В деяких закладах це стобальна система. Наприклад, у Бучі, де я вчуся, там стобальна система, і сто балів – це найвища оцінка, яку можна отримати. А для того, щоб отримати прохідний бал, то мені треба набрати шістдесят п'ять відсотків, шістдесят п'ять балів. А якщо я набрав лише п'ятдесят балів, то що це означає? Це означає, що я не здав. Це означає, що у мене двойка. Тобто, якщо я набираю лише п'ятдесят балів, то я двоєчник. Якщо я свої зусилля в тій роботі, яку Бог доручив мені, використовую тільки на п'ятдесят відсотків, то я двоєчник, і Бог мені, і Бог мною незадоволений. Дорогі друзі, як ви думаєте, чи стосується ця історія нас? Стосується кожного із нас, тому що кожен із нас, ми всі є Божі діти, і кожному із нас Бог доручив певну, певне служіння, певну духовну роботу. Кожен із нас там, де знаходиться, може бути світлом для тих людей, з якими ми спілкуємося. Ми можемо збагатити нашу духовну сім'ю своїми талантами, своїми, своїм співом, своїм служінням. І в кожного із нас є дуже великий потенціал. Звичайно, ми можемо дивитися на громаду і казати, що ну, в нас немає хора, немає кому заспівати, немає кому е, виходити за кафедру, кому служити. Тобто у нас мало ресурсів. Але Бог казав колись Павлу, що сила моя звершується в немочі. Чим менше в нас ресурсів, тим більша слава Богові. Тому, якщо ми не маємо успіху, то це не тому, що Бог нам чогось не додав, а тому, що ми працюємо лише на двойку. Тому е, хотіло бися зробити підсумок. Який підсумок ми можемо зробити для себе з цієї історії?
Трудись і молись. Тобто ми повинні покладатися на Бога на сто відсотків і на сто відсотків трудитися, працювати на Божу славу. І тільки тоді ми можемо розраховувати на успіх, тільки тоді ми можемо розраховувати на те, що Бог буде нами задоволений. Нехай добрий Бог допоможе кожному із нас, допоможе нам розуміти свою відповідальність, яку Бог поклав на кожного із нас, дасть нам мудрості і допоможе нам відповідально ставитися до свого служіння, яке Він нам доручив. Амінь.